Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Читаємо дванадцяту главу четвертої книги Царств. Тут продовження історії царя Іоаса, ну і все, що відбувалося. Зокрема, тут буде говоритися про храм, про устрій. От цікаво, що кожна глава, вона має якусь свою особливу тему. От, і ця тема буває так, що лише один раз повторюється, ну, можливо, два рази на протязі Святого Писання. Але треба читати все Святе Писання. І кожна людина обов'язково знайде відповіді на те, що її турбує. Тому що тут підхід до духовного життя з різних сторін, і всі, мабуть, випадки, які можуть в нас статися в житті, десь тут і прописані, і ми можемо для себе отримати науку, підтримку, наставлення. Для того ми і читаємо Святе Писання. У сьомий рік Ієуя став царем Іоас, і сорок років царював у Єрусалимі. Ім'я матері його Цив'я з Версавії, і робив Іоас угодне в очах Господніх в усі дні свої, доки наставляв його священик Іодай. Згадуємо принцип, немає випадкових слів, речень, навіть якоїсь випадкової букви немає у Святому Писанні. Якщо сказано, що робив угодне, допоки наставляв його священик Іодай, ну, значить, потім буде щось дещо по-іншому. Тільки висоти не були знищені, народ ще приносив жертви і куріння на висотах. Ну, от Іоас начебто і е, проявив ревність до Божого закону, він понищив і капища, і ідолів, але десь на периферії люди отак ще продовжували мати подвійну духовність, подвійну релігійність, начебто і вірили істинному Богу, ну і на всяк випадок ще десь там і жертви приносили своїм там божкам якимось, і там в них були якісь предмети для поклоніння. От і тому це теж було неугодне в Божих очах. І сказав Іоас священникам: усе срібло, що освячується, яке приносять у дім Господній, срібло від подорожніх, срібло внесене на кожну душу за оцінкою, усе срібло, скільки кому приходить на серце, принести в дім Господній, нехай беруть священики собі кожен від свого знайомого, і нехай лагодять вони пошкоджене в храмі, скрізь, де знайдеться пошкодження.
Зверніть увагу, як тут сказано, четвертий стих. «І сказав Іоас священикам усе срібло, що освячується». А далі розповідається, що то за срібло. Це те, що люди роблять приношення. І от одне із значень, що таке святий, чи святе, чи освячення, це означає відділити. І якщо людина від свого вділяє, то вона тим самим актом відділення освячує те, що в неї лишається. Тому тут на першому місці стоїть, що те, що люди жертвують, воно собою являє освячення всього, що є в нас. Тому що освячене – це значить відділене. До цієї теми, я думаю, що ми не раз будемо повертатися і читаємо далі. Але оскільки до двадцять третього року царя Іоаса священники не лагодили пошкоджень у храмі, то цар Іоас покликав священника Іодая і священників і сказав їм: чому ви не лагодите пошкоджень у храмі? Не беріть же віднині срібла у знайомих своїх, а на полагодження пошкоджень у храмі віддайте його. Тобто священники не хотіли займатися тими ремонтами, ну, зрештою, воно так і, в принципі, мало би бути, що священник повинен лише благовіствувати. В Старому Заповіті це потрібно було теж і вчити закон Божий, навчати закону Божого, ну і там вони проводили різні жертвоприношення, але от щось вирішили, щоб священники самі займалися там якимось ремонтами. Ну і ця, ця справа не пішла. От і тому цей закон перемінюють. І погодилися священники не брати срібла у народу на налагодження пошкоджень у храмі. От священники з радістю прийняли е, цю звістку, нехай майстри займаються тими речами. І взяв священник Іодай один ящик і зробив отвір у ньому зверху, і поставив його поряд із жертовником з правого боку, де входили в дім Господній. Ну, це прообраз нашої скринічки, які теж поставляються в храмі для того, щоб людина могла робити там якісь пожертви. І кидали туди священники, які стояли на сторожі біля порогу, все срібло, що приносилося в дім Господній. І коли бачили, що багато срібла в ящику, приходили писар царський і первосвященик, і е, зв'язували в мішки, і перераховували срібло, знайдене в домі Господньому, і віддавали перераховане срібло в руки виконавцям робіт.
представленим додому Господнього. А ці витрачали його на теслярів і будівельників, які працювали в домі Господньому, і на будівничих стін, і на каменотесів також, на закупівлю дерев і тесаних каменів для полагодження пошкоджень у домі Господньому і на усе, що витрачалося для підтримки храму. Дійсно, храм живе на пожертви, і ті люди, які ходять до храму, вони знають, що Господь ніколи в боргу не лишається, і вони мають радість від того, що вони жертвують. І, на превеликий жаль, не всі християни розуміють, що потрібно так робити. І, мабуть, найбільш ліберально до справи оцих пожертв, до умовної десятини, якраз, мабуть, відноситься саме православна церква. Тут є абсолютна свобода в людей. І православна церква ніколи не вимагає, що ви маєте дати там десятину обов'язково із свого доходу, чи як там. Ні, цього немає. Хтось приносить багато, а хтось там прийде і, і там раз в рік купить свічечку і каже, а я як іду до церкви, то я купляю свічку. Ну там лишиться там п'ять-десять гривень за ту свічку. Можна, в принципі, раз в рік і не купляти ту свічку, познаки в храмі не буде від ну, такої підтримки храму. Але є люди, які постійно підтримують храм, допомагають, прикрашають, дбають, щоб все було, було благоговійно. І тому от тут ця глава якраз теж описує, що так і було у старому заповіті. Теж люди приходили і жертвували, і утримували храм для того, щоб славилося Боже ім'я. Ми все-таки йдемо до храму. Для нас це є сакральна будівля, там ми отримуємо таїнства, там ми молимося, там ми по-особливому поводимося в тому храмі. Якби люди в миру поводилися так, як поводяться в храмі, то зла було би дуже мало або взагалі, можливо, б не було. Ну, бувають моменти, десь ми бачимо на просторах інтернету, що бувають якісь і прикрі моменти, на жаль, і на церковних подвір'ях, а можливо і в храмі, але це як виключення. А так завжди у нас мирно, спокійно, ми молимося, ми там не сквернословимо, ми там не сваримося, ми там Бога славимо. І якби там людям добре не було б, люди би не йшли, тому що ніхто нікого не примушує. Тому що і в плані відвідування теж православна церква, мабуть, знову ж таки, також найбільш ліберальна. О, так само і Господь нікого не заставляв. Людина, якщо хоче, то вона прийде. Христос нікого не примушував. От, і Це важливо. Є конфесії християнські, в яких є строгий порядок відвідин храму чи там молитовного будинку. Навіть от в Римо-католиків там більш все прописано, там є в них більш прописано і юридична сторона, так би мовити, присутня, які є в людині зобов'язання по відношенню до парафії, от, ну і так далі. Ну, це, знову ж таки, окрема тема. От, а от православ'я, мабуть, дає найбільшу свободу. Хтось може сказати, що це неправильно, це недобре, люди зловживають. Ну так, але ж можна, знаєте, різними методами заставити людину ходити. Але душею вона ж не буде в храмі. А тут приходять ті, хто люблять храм, хто любить молитву. Жертвують ті, хто мають цьому потребу і хто дають з легкістю від чистого серця. От. І вони мають радість. Хай менше, от, але по-божому. Але не зроблено було для дому Господнього срібних блюд, ножів, чаш для окроплення, труб усяких, сосудів золотих і сосудів срібних із срібла, що приносили дім Господній, а виконавцям робіт віддавали його і лагодили за нього дім Господній. І не вимагали звіту від тих людей, яким доручали срібло для роздачі виконавцям робіт, бо вони діяли чесно. Срібло на жертву за провину і срібло за, на жертву за гріх не вносилося в дім Господній, воно священникам належало. От і в храмі є така традиція, що е, гроші за сповідь, тобто за гріх, вони належать е, священнику. І також, е, якщо під час, можливо, благовіствування, е, там якась є пожертва, щось хтось десь там е, лишає, то теж воно належить священнику. А є частка, яка належить храму. Це пожертви, які даються на храм, це пожертви за продаж там свічок чи ще, можливо, чогось. Це належить храму. А є те, що належить священнику. І тут так само от про це сказано. Тоді виступив у похід Азаїл, цар сирійський, і пішов війною на Геф, і взяв його, і мав намір Азаїл іти на Єрусалим. Але Іоас, цар юдейський, узяв усе пожертвуване, що пожертвували храму Йосафата, і Іорам, і Охозія, і батьки його, царі юдейські, і що він сам пожертвував, і все золото, знайдене в скарбницях дому Господнього і дому царського, і послав Азаїлу, царю сирійському, і він відступив від Єрусалима. От бачите, була ситуація, що жертвували на храм, але потрібно було ось, ну, виходить, відкупилися. От, ну, як е, далі буде, ми побачимо.
Інакше про Іоаса і про все, що він зробив, написано в літописі царів юдейських. І повстали слуги його, і вчинили змову, і убили Іоаса в домі Мило на дорозі до Сили. Його убили слуги його, Іозакар, син Шимеати, та Ієгозават, син Шомери, і він помер, і поховали його з батьками його в місті Давидовому, і став царем Амасія, син його, замість нього. Ось бачите, щось, щось та й не так пішло із тим царем. І треба намагатися в усьому бути вірним Господу Богу. Ну, на цьому ми завершили читання дванадцятої глави. Всім миру і добра. Слава Ісусу Христу!